Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Package. Help. Something. Table.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які домовляються про допомогу.
Hi, Emma.
Hi, Ben. Can you help me with something?
Of course. What do you need? Of course. What do you need?
Could you water my plants in the afternoon? Could you water my plants in the afternoon?
Yes, no problem.
And put the package on the table, please.
Okay, no problem. Anything else?
No, that's perfect. Thank you.
Люди, навіть рослини довіряють одне одному. У лісі ніхто за мною не доглядає, коли я йду спати взимку. Мабуть, краще бути ведмедем. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.